Привіт! В цьому відео ми розберемо основні помилки, які роблять при е, розробці власного сайту. Так, з точки боку SEO і бізнесу, якщо ви вклали вже в свій інтернет-магазин гроші і час, то бажано його далі не переробляти, або якщо ви переробляєте, то е, не дуже багато часу і грошей на це витрачати. Бувають ситуації, коли S E O-спеціаліст приходить до е, там, маркетолога або е, до підприємця і каже: на жаль, я зробив аудит, бачу, що з цим сайтом буде дуже важко е, там працювати і просувати його в інтернеті, тому треба переробити, і викатує перелік того, що треба зробити, і виявляється, що на етапі розробки не врахували, ну, наприклад, майже нічого. Треба не то, щоб дороблювати, а перероблювати взагалі весь сайт. Щоб такого не траплялося, дивись це відео та враховуй всі ці помилки, якщо ти будеш розробляти або перероблювати свій сайт, щоб е, зекономити час та гроші при просуванні. А я нагадаю, я Oleksii Tereshchenko, більше десяти років в онлайн-маркетингу, навчаю S E O-спеціалістів та підприємців робити якісне SEO. А ми почнемо, і перед цим я попрошу тебе поставити лайк, підписатися на канал, постав колокольчик, щоб не пропускати нові відео, бо вони виходять зараз кожен тиждень. І пиши коментар, чи врахував ти всі ці моменти в своєму сайті при розробці, чи в тебе теж були якісь косяки. Що ж, <clears throat> перше і основне, що я хочу, на що я хочу звернути увагу, це структура сайту. Так, на жаль, коли розробляється сайт, програмісту ну, майже все одно, яка буде структура сайту. Він на це дивиться технічною е, стороною питання і е, на зручність, наприклад, на SEO йому взагалі, е, грубо кажучи, начхати. Тому в більшості випадків, якщо сайт ще й недорогий, то е, SEO там взагалі не враховується. Запитуються у підприємця, там, власника бізнесу, які ти хочеш категорії товарів або послуг, він каже якийсь перелік, і з цього буде складатися структура сайту подальша. Але це неправильно з точки зору SEO. І тут ми переходимо до другого пункту, як правильно підходити до цього питання, саме структури сайту. Другий пункт – це збір повної семантики. Що він дає для нового сайту? Здавалося б, де сайт, розробка його, а де семантика? Да? Це вже щось про SEO. Але ні. Насправді, якщо ви зберете, або ваш S E O-спеціаліст, кого ви наймаєте, або агенція зберуть повне семантичне ядро, ви витратите на це, так, трошки більше часу, мабуть, Але ви точно будете знати, по-перше, весь об'єм е, тих запитів, які питають реальні клієнти. Тобто ви будете йти не на ощуп, не на бум, як кажуть, а вже точно знаючи, які саме е, окремі сторінки люди хочуть бачити на вашому сайті. Якщо у вас є ця інформація, ви можете вже з певністю складати е, з неї окремі сторінки, тобто групувати ці запити в окремі сторінки. Ці окремі сторінки будуть е, слугувати вам е, для SEO фундаментом для просування. І коли ці всі сторінки ви згрупуєте, ви будете чітко від... бачити, які саме ви хочете з точки зору бізнесу просувати, а які ні. І тут ми підходимо до цікавого третього пункту, це бюджети і план робіт взагалі. Що я маю на увазі? Якщо ви на цьому етапі розробки сайту можете ще не усвідомлювати, скільки у вас займе потім часу і грошей просування цього сайту, то це не дуже гарна історія для бізнесу, і ви знову ж таки можете втрапити в ситуацію, коли потім через, там, наприклад, півроку, коли стане питання, а чи можемо ми робити SEO на цьому сайті, то виявиться, що робити SEO, ну, не просто, наприклад, неможливо, а ще й буде сильно дорого, займати дуже багато часу, саме тому, що ви, наприклад, не проробили якусь домашню роботу, тобто технічну цю частину з самого початку, її треба буде перероблювати, витрачати час, інколи це навіть півроку займає, от, якщо там перероблювати майже весь сайт. По-друге, це до бюджет. І третє, ви, наприклад, взагалі не знали, що ця ніша, яку ви займаєте або хочете займати, дуже конкурентна, треба туди вбухати купу часу і грошей, а у вас банально цього бюджету вже нема, або е, навіть не планувалося витрачати на це такий бюджет. Тому краще це пропрацювати з самого початку. Що ж я маю на увазі під фінансовою частиною і планом? Е, коли у вас є вже структура на основі семантики, ви можете більш чітко сказати, які саме сторінки і яка кількість цих сторінок е, вам цікава з точки зору бізнесу для просування. І сформувати вже перелік а, тих сторінок, які в першу чергу ви хочете наповнювати текстами, це буде ваш бюджет додатковий на просування. Е, приблизно можна прикинути, скільки там е, треба буде закупати лінок, це можна ще й подивитися на конкурентів. Да? Е, і також ви будете бачити в розрізі часу, скільки це фізично займе у вас часу. Бо, наприклад, якщо ви бачите, що ваш магазин має сто сторінок тільки каталогу, тобто не товарів, а каталогу розділів і фільтрів, то написати сто текстів, SEO-текстів за місяць, наприклад, не вийде.
Це розбивається там на два, три, п'ять, шість місяців, залежно від бюджету в місяць. І пишуться планомірно тексти по SEO технічному завданню. А відносно цього ви вже можете планувати в бізнесі і бюджет, і час, коли у вас будуть результати. Тому це дуже важливо робити на етапі розробки сайту. Далі, у нас вже є семантика зібрана, по ній зроблена структура, у нас є е, план приблизний на, там, наприклад, на півроку рік і приблизний бюджет. Що ж ми робимо далі? Далі треба врахувати технічні моменти. Тут ми зараз залишимо е, більш поглиблену технічну частину програмістам, але ви точно повинні проконтролювати такі моменти, як швидкість та е, зручність сайту. Так, на першому етапі у вас швидкість повинна бути е, дуже гарна. Е, там відносно показників ми зараз не будемо зупинятися, але чим швидше грузяться сторінки вашого сайту, особливо якщо він навантажений, наприклад, фотографіями товарів, описом і всім цим, там, не дай Боже, ще й відео, то це все повинно відкриватися дуже швидко на мобільних устройствах, бо більшість трафіку зараз йде саме з мобільних устройств. І е, відповідати певним критеріям, це теж можна подивитися в інтернеті дуже швидко, навіть програмісти зараз знають е, Google PageSpeed Insights, там можна подивитися е, то, як швидко твої сторінки завантажуються, які елементи важкі, які е, там, наприклад, заважають завантаженню сторінок, і це все е, оптимізувати. І на цьому етапі у вас вже буде е, любити Google за те, що ви е, про своїх користувачів подумали і зробили якісний сайт, який швидко вантажиться, який е, нормально відкривається на мобільних пристроях, і він буде вас вже е, ставити вище, ніж там вісімдесят відсотків конкурентів. Тобто навіть з цими базовими моментами можна вже піднятися в топ тридцять. Що ж, рухаємося далі. Е, я би враховував ще на етапі розробки багатомовність. Так, е, якщо ми кажемо про Україну, то тут українська мова, вона по, по замовченню і без питань, це е, по закону треба робити навіть, але, е, на жаль, зараз е, в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках воно не сильно все змінюється, поки дуже довго йде, і люди досі гуглять російською мовою. На жаль, ми маємо ситуацію, коли більше п'ятдесят процентів відсотків користувачів в, по комерційним запитам переходять саме з російськомовних запитів. Тому враховуйте це, якщо ви не хочете вже на етапі там, перших місяців існування сайту недоотримувати трафік е, з саме таких російськомовних користувачів з України.
Що ж, якщо ви хочете ще й далі розвиватися, наприклад, на Європу, то я би закладав цей фундамент функціонально, технічно, як мінімум, щоб потім вам теж не прийшлося перероблювати дуже багато на сайті чого, а просто включити окрему мову, наприклад, англійську або польську, і зробити там копію ваших товарів, наприклад, перекласти їх, і це буде набагато швидше і дешевше, ніж якщо ви будете це доопрацьовувати потім, коли просто прийде думка, а ви це не врахували технічно на сайті. Що ще я хочу сказати, це, мабуть, те, що стосується індексації, це такий момент, як Google бачить сторінки вашого сайту. Якщо він їх ще з самого початку нормально не індексує, тобто не бачить, не розпізнає, нормально не розуміє, яка там інформація, то, на жаль, далі буде гірше, він може такі сайти відмічати, забраковувати, грубо кажучи, і потім, якщо ви прийдете до SEO спеціаліста і захочете просувати свій сайт, цей сайт вже буде набагато важче просувати, і це займе більше часу, ніж якщо ви це заплануєте, зробите правильно, якісно, і на етапі розробки всі моменти, пов'язані з robots точка T X T, з сайтмепом, з тегами індексації, з видимістю контенту, все це ви врахуєте, і у вас будуть нормальні якісні сторінки, то вже потім можна дуже швидко долучити SEO-спеціаліста, і він вам дасть швидкий і якісний результат. Враховуйте всі ці моменти, це не всі повністю моменти, які треба врахувати, але це база, без якої, на жаль, все інше теж втрачає смисл. І е, якщо ми кажемо про якісне SEO-просування, то е, при розробці інтернет-магазину або, або сайту послуг бажано залучати одразу SEO-спеціаліста або компанію, яка вам пропрацює ще з точки зору SEO е, сайт, який потім буде набагато легше просувати, і як і по SEO, так і буде зручно вашим клієнтам, якщо ви навіть не будете робити SEO деякий час. І навіть е, ті люди, хто налаштовують рекламу в Гуглі, вони теж вам скажуть спасибі, бо е, сайт, наприклад, буде швидко працювати і буде покращуватися показники реклами. Е, враховуйте це, бажаю вам успіху, гарних результатів і топів, ставте лайки, якщо відео вам понравилося, та дивіться інше відео на моєму каналі. Дякую вам за перегляд. Бувайте!